Дивно, правда? Я тут готуюсь до зйомки іншого блогу, а поки що розповідаю вам про цей. Привіт, я Аня, і цей блог про реальне життя, а не інстаграмну вилизану картинку. Хоча рушники я до зйомки, звісно, склала красиво. Я українка, зараз тимчасово у Румунії, а незабаром збираюсь в Ізраїль. Якщо чесно, я вже збилась з рахунку, скільки разів доводилось складати все своє життя в одну валізу, ну може дві, і їхати. Я думаю, що це багатьом зараз знайомо. Хоча я почала ще в 2014 році і досі не зупинилась, хоча мрію про це дуже. Але знаєте, що за ці роки не змінювалось? Бажання створювати затишок, навіть якщо ти в чужому місті, навіть якщо це твій тимчасовий дім. Я довго вагалась, чи починати цей блог, ну, типу, кому буде цікаво, як хтось готує вечерю, чи збирає валізу, чи фарбується. А потім зрозуміла, мені і самій подобається слідкувати за людьми, які живуть своє життя. Реально живуть, а не намагаються бути ідеальними. Ну все, я готова до зйомки мого другого безмовного блогу, як я кажу. А ви готові слідкувати за цією історією? Якщо так, підписуйтесь, будемо чесними один з одним.